Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з малювання. А що ж ми з вами будемо малювати? А ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. На городі в нас росте сонце ясне золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Що ж це таке? Так, це соняшник, квіточка така. А давайте ж послухаємо про цю квітку.
Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на сонечко, повертає за ним свою схожу на сонце голову. Коли сонце ховається, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки. Крім цього, соняшник символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї країни. Восени на місці квітки дозріває насіння, його дуже багато і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння дістають і очищують, воно дуже смачне. З насіння роблять халву. Якщо насіння покласти під прес і сильно стиснути, то з нього можна вичавити масло. Воно називається соняшникова олія. Ми купуємо її в магазині, використовуємо для смаження, робимо з неї салати. Найдивовижніший життєрадісний соняшник давно став одним із символів української землі, символом батьківщини, родючості і процвітання. Давайте сьогодні намалюємо цю дивовижну квітку.
Для малювання нам потрібен білий аркуш паперу. В мене вже намальований круг. Це буде основа нашого соняшника. Ще нам потрібні ватні палички, в мене вони з'єднані скотчем, або можна з'єднати мотузочкою. Нам потрібна водичка, пензлик та фарби жовтого, зеленого та чорного кольору. Спочатку візьмемо пензлик, змочимо його та наберемо фарбу жовтого кольору. І будемо малювати пелюсточки нашого соняшника. Ось так. Ще намалюємо. І ось так
Весь соняшник по колу. Ось в мене вже соняшник. А тепер нам потрібно намалювати серединку. Серединку ми будемо малювати ватними паличками. Макаємо чорну фарбу та робимо ось такі відбитки. Це насіння нашого соняшника. Їх багато. Ви бачили на картинках? Багато насіння у соняшника. Ось так. Тепер можна домалювати ніжку нашому соняшнику зеленою фарбою. Ось такий соняшник в нас вийшов, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!